Ну, десь до середини грудня все було на підйомі. Потім Новий рік мав бути вже, десь в 20-х числах люди почали роз'їжджатися, багато хворіли. І, чесно кажучи, було таке сумнів, чи ж ми вистоїмо Новий рік, чи люди не пороз'їжджаються, і після того Майдан сам по собі схлине. Ну, але десь в 20-х числах, 25-го, 26-го люди почали повертатися. Ми почали облаштовуватися. Біля нас з'явилися палатки афганців, десантників, з'явилися там 19-та сотня, пізніше, там вже, коли почали формувати ці сотні, все. Ну, сотні вже, як, вони формувалися з перших днів, десь з перших чисел грудня вже сотні пішли. Але ми не хотіли ніякі сотні йти. Ми собі мали свою кухню, ми там мали своїх людей, у нас було на самій кухні чоловік до 30 інколи працювало, може більше навіть. І крім того, ті волонтери, які приїжджали, от Славута, Шепетівка, там, з Хмельниччини, там багато все. От, ми їх там по цих наметах десь розпихали, по всіх інших там десь таке. От. І у нас були волонтери, які були закріплені, самі себе закріпили за кухнями. Така є Олена Пньовська. Вона, це один з цих волонтерів, таких от волонтерських груп. Вона кожен день дзвонила на кухню, які потреби є. І практично всі потреби вони закривали. Що нам не вистачало, то ми тоді вже по спілках добирали. Ну, от. Це, як правило, тушонку ми брали, бо це не портиться. У мене під один відсік під автобусом був забитий повністю тушонкою. Це НЗ було. Ну, от. І я дуже сварився, коли я кілька днів мене не було, я поставив там, значить, замість себе, то вони замість того, щоб піти в профспілку щось отримати, то вони, значить, брали з того ящика. А бували випадки, що ми через неї лишки теж передавали на інші кухні. Просто вона така, як диспетчерські такі були функції в неї. Був випадок, коли у нас, ми тільки приїхали перший день цим автобусом, а у нас там був 6-кіловатний дизельний генератор, і все освітлення, повністю все опалення було на електриці. Тої ночі якраз була Ліда Кривенко з Запорожжя з дівчатами своїми, там ночувала в цьому автобусі, ще там пару чоловік було цей. І вночі хтось всипав цукру з водою в генератор, і до ранку вони сиділи, скажімо, без тепла. Ну і що вже? Ну, вроді би як немає де взяти, і гроші вже так само свої там потратив, що були. Те, що люди приносять, ми їх під звіт там купляли те, що необхідно, все отаке. І, ну, думаю, запитаю, вдруг це хтось, може, має на дачі чи що. Я попросив, позвонив до цієї Олени.
Через годину дзвонить якийсь незнайомий голос і каже, що у вас там генератор потрібен, який вам треба генератор? Ну, кажу, хоча б на 5 кВт. Ну, а який вам краще? Газовий, бензиновий, дизельний? Кажу, то беріть бензиновий, він самий дешевий. От. Через годину десь півтори дзвонять, де ви стоїте, ми от підвезли, там стоїмо біля Хрещатика цього готеля, все. От. Підходжу з хлопцями, значить, стоїть Porsche Cayenne. Ну, от, хлопці витягують генератор звідти, 6,5 кВт, витягують якісь ще переходників, ще там кучу всякого разного. І каже, якщо що, дзвоніть.